Осінь, осінь завітала, золото усе прибрала, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Дощик, дощик накрапає, кап-кап-кап.
Добрий день!
Добрий день.
А ось і я, осінь щедра, золота. Радійте всі, малята, я прийшла до вас на свято. Тож давайте радіти і свято зустрічати. Давайте! А можна з вами співати?
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку. Всі разом! Шу-шу-шу, ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Заспіваємо про дощик.
Осінь хмароньки збирає,
мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап-крап-крап, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап-крап-крап, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. І ще раз: ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Поплескали! Ось тобі сподобалось?
Так, яка гарна пісенька, діти, ви молодці!
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, назбирали, назбирали.
і горішків І співаємо.
Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукаємо гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх.
ще І співаємо.
Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, пострибали, пострибали.
пострибали,
Дуже гарно танцювали, танцювали.
І співаємо! Тут горіх, там горіх, для всіх.
це весела гра
Тут горіх,
там горіх, це весела гра для всіх.
Молодці!
З горішками присіли, всі присіли, всі присіли.
По підлозі
стукотіли, стукотіли, стукотіли.
І тут горіх, там горіх, для всіх.
це весела гра
Тут горіх,
там горіх, це весела гра для всіх.
Пострибали! Молодці, горішки! І
ми з горішками ми пограли, ми пограли, як на гойдалці.
пограли, Гойдалка!
Ми гойдали, ми гойдали.
І співаємо.
Тут горіх, там горіх,
це весела гра для всіх.
Тут горіх, там горіх,
Увага!
Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали і у кошик Поскладали, поскладали.
поскладали.
Тут
І зробили коло. Коло зробили.
Для всіх. Тут горіх, там горіх,
І поплескали, співаємо. Тут горіх. Стрибаємо. Тут горіх, там горіх. Тут горіх, там горіх. Я не чую. Тут горіх,
там горіх, це весела гра для всіх.
Ідіть до горішків. І поплескали, підійдіть до мене, підійдіть.
Повертаємось, посміхаємось.
Помахали, посміхнулися. Сонечко!
Вушка уважні. Музика дощика. Слухаємо, слухаємо, зайчики. Знову танцюємо.
Гуляємо, гуляємо.
Розтягнули долоньку. А дощик музичний. Поплескали.
Тримаємо дощика, поплескали, молодці. А грати? А може, ви хтось знаєте віршики про осінь? Добре, давайте по черзі.
Непотора, чарівна із диваном дорогу і дивує.
Осінь
походила, все навкруг позолотила, залишила лиш Ялинку їжачкові на хатинку.
Молодці! Ми грали, танцювали, віршики розповідали. Мені так сподобалося. Отже, я готова вам зробити осінні подарунки. Хочете?
Да!
Дивіться, які гарні я приготувала. Що це, дітки?
Яблуки!
Яблучка, які вони червоні та солоденькі. Поплескали!
Осінь вже прийшла чудова, розмалює все навколо, жовтий лист кружляє, осінь він вітає. Осінь, осінь золота, фарби яскраві дарує щодня. З осінню малюємо, з нею потанцюємо. В саду яблучка рум'яні, а які ж вони духмяні, діти фарби діставали.